Hello, this is Valerie from Clap Clap Club. Сьогодні спільно з бібліотекою Бабук ми розповімо вам про а, чудову книжку, яскраву таку Elmer, а, автор якої Девід Маккі. Ця книжка мені подобається тим, що в неї досить прості слова, але також досить багато тексту. Ви можете читати її для дітей дошкільного віку, але школярі, що навчилися читати, також буде цікава ця книжка їм, і вони зможуть самі читати, бо слова достатньо такого рівня, що діти можуть їх зрозуміти. Тож, чому саме мені подобається ця книжка? Бо її ідея полягає в тому, що це дуже гарно бути індивідуальністю і не бути схожим на усіх, на інших. Тож, про що саме книжка? Давайте її зачитаємо. Я зачитаю вам буквально трішечки. Ви самі зможете прочитати усю книжку, вона досить велика, досить багато тексту. Тож, давайте почнемо. There was once a herd of elephants. Elephants young, elephants old, elephants tall or fat or thin. Elephants like this, that or the other. All different, but all happy and all the same color. All that except Elmer. І ми бачимо багато слонів, що стадо слонів, що вони є спільного кольору. But Elmer was different. Elmer was patchwork. Elmer was yellow and orange and red and pink and purple and blue and green and black and white. Elmer was not elephant color. То ми, тут ми розуміємо, у чому була проблема чи щастя Елмера. А, і що саме відбувається потім, а, це досить така гарна історія, за що його любили, і яким він хотів стати, і що взагалі відбулося а, після. Дуже красиві ілюстрації книжки, а, гарні слова, така класична англійська мова і м, досить зрозуміла для дітей. Тому я її раджу читати і школярам, або ви можете читати її дитині дошкільного віку, а, спираючись на ілюстрації, тому що ілюструють вони дуже гарно і дитина зрозуміє, що відбувається навіть без а, такого перекладу. Отже, сподіваюся, це відео для вас було корисним. Дякуємо за вашу увагу і дякую за ваші перегляди. Якщо вам подобається, залишайтеся із нами на каналі. З вами була Валерія від Clap Clap English Club та Бабук. Вивчайте англійську мову разом із дітьми. Бувайте!